На рахунок пульта. Ось такий ергономічний вигляд, дуже збалансований центр ваги, дуже зручно користуватися однією рукою. Перемикання швидкістей кнопкою 1, 2, 3. Сама швидка, 1 сама повільна. Далі вмикання, вимикання підсвітки пульта. Ось одною кнопкою. Три режими. 4 вимкнуто. Трошки підсвічує, ще більше підсвічує і ще більше підсвічує. Ну, ось такий пульт. Герметичний, ергономічний, дуже зручний, однією рукою, одним дотиком все керується. Кораблик Boatman East Boat 3 є в такому кольорі, називають його флуоресцентно-зелений, та є помаранчевий кольор. І така дуже-дуже гарна заглушка для того, щоб закривати Type-C штекер для зарядки. Ну, однією рукою трошки важко, але він закривається дуже, дуже щільно. Ось такий пульт. Також є на пульті вмикання-вимикання підсвітки кнопок. Вночі, щоб побачили. Ось так буде гарно бачити.